Житель Воскресінець на очах у дітей повісив власного собаку. Хай буде відома ця істота, бо інакше не назвеш його. Такий допис разом з шокуючими фото опублікувала у Фейсбуці користувачка Галя Романенчук. Під час моніторингу соцмереж його побачили й співробітники поліції. І для перевірки інформації разом з дільничим та ветеринаром прибули на місце події. Місцева мешканка повідомила, що шістдесятиоднорічний чоловік спершу повісив собаку на мотузці, а потім закопав.
Пес де?
Закопав.
Де?
А де там?
За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від одного до трьох років або позбавлення волі на строк від двох до трьох років з конфіскацією тварини. Поліцейські закликають громадян не бути байдужими та повідомляти про кожен їм відомий факт жорстокого поводження з твариною на оперативну лінію сто два, а також нагадують, що за такі дії передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.